Друзі, визвали срочно. Короче, протечка у нас в ось цьому бакі, де, скоріш за все, у нас така погана вода, що він прогнив. І он, бачите, риже все потекло. Зараз витягну його і покажу, що з ним трапилось. Дівчина каже, що, ну, хазяйка, що піднялася вода і почала вже топити бак. Побачила вовремя, що води в домі немає, і перекрила ось цей ввідний кран. Купили новий бак, там, скоріш за все, мембрана така, і їй уже все. Купила новий бак, зараз будемо міняти бак. Чуваки, ви зараз офігієте, я перший раз таке бачу. Коротше, спустився я вже сюди в яму, дивіться. Почав відкручувати, ось відкрутив один о-ринг, он почав знімати іншу трубу, а тут, дивіться, тут просто дира, просто дира, я в шоці. Зараз витягну це все і наверх і покажу. Щоб ви розуміли, я його еле достав. Я повністю весь мокрий. Дивіться, скоріш за все, воно текло, десь просачувалось. Весь насос трохи поржавів. Наверно, фонтаном бризкало трохи вверх. Може, ще тут десь щось. Короче, по факту. <laughs> Дивіться. Я перший раз таке бачу, я в шоці. Дивіться. Скільки тут води в ньому, він не просто непідйомний. Він повний, повний води. О, дивіться. Просто жесть. Воно скільки в бакі води. Повний бак води. Повний. Мало того, що повний бак води, і ще й він ще й розірвало його ж таки цікаво. Така дірамаха, дивіться, як його. Прям. І це навіть не по шву. Прикольно, прикольно. Замість цього зараз поставимо новенький. Це все зараз почистимо, зробимо йому ревізію. Поставимо, і буде все працювати. Новенький, новесенький. Все. Провіримо зараз тиск, накачаємо. Вирішив я розібрати повністю все, зробити йому ревізію. Дивіться, що всередині. Ось така мачмала. Дивіться, прям, ну, прям іржа-іржа. Ось така. Коротше, іноді всьому треба робити ревізію. Ось, і він навіть даже потік із-за того, що тут закоксовувалось потроху, бачите, він весь аж покрився все трошки рижьом. Зараз все це розберемо.
Зробимо йому повністю чистку, повну ревізію. Зберемо на новому бакі і все. А той бак, звісно, також. Тут прям дивіться, я вам зараз покажу. Дивіться. Ось. Це тут була шланга і сюди потрапляла вода. Дивіться, тут все закоксувалось до такої степені. Що, я вже зібрав купку, зробив повністю ревізію, почистив трубку від іржі всередині, перебрав, ось тут все розкрутив, перепакував, тут підтікало, тут заводське було на клею приклеєне, еле викрутив, перепакував все на паклю з уніпаком, розібрав також тут підтікало, було риже, бачили, весь насос он рижий також. Також було на клею, все розпакував, перепакував на паклю, зробив чистку, ревізію ось тут, повністю все в тройнику. Тут, де датчик тиску. Все, зараз ось так він виглядає. Опускаю його всередину вниз туди в яму і будемо під'єднувати. Виходить вже відео дуже задовго. Коротше, одною ревізією ось цих уголків і трубок заміною бака не обійшлося, того що підклинює мотор. Десь потрапила водичка і підклинює мотор. По-перше, ось тут ось якийсь накіп, а по-друге, дивіться, розібрав. Ха, а тут, де воно? Ось, а тут взагалі просвіта нема. Добився я нарешті того, щоб двигун крутився чітко, ось так, бачите як. Довелося все розібрати. Розібрати повністю все. Зараз ось це почистимо, помиємо і все будемо збирати назад. Так, дивіться, він коли включаєш, він навіть взагалі не запускався. Зараз вмикаєш його в розетку, і він починає вже працювати. О. А то навіть не крутився. Я думав, просто поміняю бак і піду додому. Угу. Я вже тут вошкаюсь 2,5 години.